Німецькі автогіганти можуть утратити мільйони євро. Федеральний суд Німеччини зобов'язав Volkswagen, Mercedes та інші компанії виплачувати компенсації власникам дизельних машин з незаконним програмним забезпеченням або пристроєм, що контролює рівень шкідливих викидів. Йдеться про так звані теплові вікна. Вони не дають працювати на повну силу системі контролю викидів за певних умов навколишнього середовища. Автовиробники почали розширювати спектри такого теплового вікна. Наприклад, П З на дизельних машинах Volkswagen допускало вищі викиди за температури нижче ніж п'ятнадцять і вище ніж тридцять три градуси Цельсія, а також під час руху автомобіля на висоті понад тисячу метрів над рівнем моря. Раніше суди відхиляли позови власників машин із таким П З, проте Верховний суд скасував їх рішення та відправив позови назад.
Якщо покупець розчарований тим, що куплений автомобіль не відповідає вимогам законодавства, то може вимагати компенсацію в автовиробника.
Покупець може отримати компенсацію розміром від п'яти до п'ятнадцяти відсотків вартості машини.
У межах цього діапазону суди можуть визначити точну вартість збитків, і їм не потрібний висновок експерта.
Водночас автовиробники стверджують, що програмне забезпечення, яке працює тільки за певних температур, цілком законне, і воно необхідне для захисту дизельного двигуна.